Банда, привіт! Рішив з вами кофійку попити та й поділитися своїми соображеннями. А верніше, як це правильно називається? Іспанський стид, да? І от воно мені прям е, поперек горла стоїть, і я думаю, треба, знаєте, з вами поділитися цими мислями, цими соображеннями і, і взагалі. От, я за свою відпустку цю першу двохтижневу, ну, трохи побігав по різних е, організаціях, скажімо так. Абсолютно разного там формата, разных структур, то есть там від медиків до там якихось робочих моментів, все, все, все. І зараз куди не прийдеш, от, все частіше і частіше чуєш від італіянців, особливо от коли ти приходиш такий, як я, знаєте, то есть уже вроді якби й можеш, ну, все розумієш і щось можеш сказати, але ще, ну, не до такої степені підкований, щоб там прям давати якісь розклади. Ну і тобі, як везде кажуть, так міг би когось би взяти із своїх, але ну, це плюс-мінус один, один і той самий разговор в усіх, я ж кажу, учреждениях. Немає різниці, чи це тесера санітарія, чи це там е, будь-які вообще питання. Не, не буду зараз вдаватися в подробності. Ти міг би прийти з кимось більш компетентнішим і хто м- може розмовляти. Але, каже, ну, розуміємо, чому ти приходиш сам. Тому що, е, як ми вже побачили, вони, італійці, що ваші дуже е, багато на цьому хочуть заробити і нажитися. І у мене прямо тако хочеться, знаєте, там, де стояв, там і провалитися. Ще й просто сьогодні, що добило, я у мами прочитав. Я сподіваюся, що це іменно чисто в гумористичному стилі, не на серйозі. Може, і я сам десь по цій темі підшучував, але я вам хочу сказати, це не більше, ніж шутка і все. Мо- І причому, може, навіть не вдала. Е, стосовно того, щоб та й зараз, не зараз, зараз особливо, коли йде війна, наживатися на своїх, понімаєте? В будь-які там, хочеш там щось це, і що саме інтересне, понімаєте? Ладно, вже ми розібрали колись з вами там, що ці юристи тут наші намахують, виписують довіреності, які ти за, за сумасшедші деньги, ти потім їдеш в Україну, вона там не дійсна, або не, там щось не прописано, або не дописано, або ще щось, а ти тут вивалив шістсот євро в надіжді, що ти приїдеш туди і будеш вирішувати свої вопроси. Це одне питання. Ладно, там, як то кажуть, Бог їм суддя і все остальне, хто там що, як, як там це. О, воно на те вчилося. Воно, саме воно, бо по-другому не назву. Е, я ж зараз все розкажу, як, як то, що я бачу своїми очима. І знаю особисто, не від когось. Е, да. І особливо, чи з чим саме ми сталкувалися, столкнулися вже.
От. І потім далі пошло-поїхало. Значить, ну, юристи, понятно, а ще хуже, знаєте, що хуже тих юристів? Є ще наша категорія людей, яка приїхала сюди раніше, які вже вивчили мову, які там, я зараз нікого не хочу обідити, я просто констатую факти, яка всю жизнь там або прибирала, або гляділа бабушку, або просто вийшла вдало заміж, ну, як ми тут привикли це називати, все. І тут пішла війна, поперли люди, отакі, знаєте, всі як телята, поприлітали, жінки з дітьми, не знають, куди бігти, за що хвататися, і вона така сидить: "Мой звёздный час. Сейчас качну, сейчас поведу їх по префектурам, по структурам, по всьому остальному". Понятне діло, що я сама нічого в цьому не бульме, не понімаю, але чого? По, по ходу дела я вольюсь якби і роздуплюсь. Да? Отак от, ну, ви це робите. Я зараз, ну, серед моїх, слава Богу, таких немає. І якщо будуть з'являтися, то я вас прошу, удаляйтеся зразу. От, тому що, ну, моя сім'я по, по мірі можливості допомагає і так. Ну, не багато чим, але мама із тої категорії, що я назвав, всю, ми, всю жизнь мила посуду, готувала їсти, вона некомпетентна в цих ділах. Були дівчата, жили в них, всі знаєте, да, там дев'ять чоловік, там і Лера, і то, і все. От, завдяки ним тоді на початку вони вникли в це все, прийшлось вникнути, от, розібрати. І зараз там, якщо є можливість, але все міняється, понімаєте, навіть тут все міняється. Закони кожен день там і все остальне. От, приїхав я, мені налегке все зробилося, але в мене була можливість і прописатися там, і все, і робота зразу, там, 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 там. Тобто в мене склалося як ні в кого хорошо. Окей. У Юлі зараз, по-перше, пройшов період, по-друге, вже другі проблеми там і все остальне, з Юлією вже тяжко. О. Е, хто б міг би гарно допомогти? Хто хорошо в це вник і хто такий прям як баран впертий і пре на пролом, то есть може любому доказати, розказати в любих цих структурах, навіть де тобі кажуть, так не буває, ми вже впевнились в тому, що італійці самі не знають же своїх законів. Сьогодні один каже ні, завтра приходиш в ту саму структуру до другого чоловіка, він каже, почему бы и нет, а я вам зараз за тесеру санітарію. Тобто позавчора ми їдемо з Юлією продлевати, вони кажуть, там у тебе не той корішок, не той апунтамento, не на твою фамілію, тра-та-та. Ми розказуємо, що в міліції дають так, вони кажуть, нічого не знаємо, робіть інакше, їдемо в міліцію, міліція каже, ми нічого не знаємо, це все нормально, ми так всім даємо, хай вони там не виділуються. Ми на слідуючий день, я вже сам їду, сам, абсолютно сам їду. Е, типа Юля на мене написала доручення. От. Тільки по другому адресу, у цей продлівати санітарію, тільки вже по другому адресу їду. Заходжу, знакомлюся з нашими отакими от людьми е, батьківського возрасту, назву їх так, ну, тому що так воно є. Чоловік, жінка, об, обидва медики з Одеси. От, ще якщо шукають роботу, ну, значить, ще хочуть поработати. От. Е, про медиків я пізніше, якщо не забуду, скажу.
От, теж прийшли продлівати документи, і от я просто дивлюся, що в їхніх очах, знаєте, як я там ні- давно ні, ні з ким не спілкувався, так от тет-а-тет вживу, і я давай їм розказувати, кажу: "А ви там сало купляєте, а ви там то, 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 ні, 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 давай нам локації всі там, де шмотки, де сало, де то, і все". В общем, я їм все поскидував, ми там пообщались, посміялись, ну, поділилися своїми, як то грусть, печаль, там, веселуха, от, що нравится, що не нравится, що так, що не так, ну, от. І я ж кажу, я зайшов, я там сразу з доверенности, своїх документів. Вона мені каже: "Це не надо, нічого. Е. Це questa signora приїхала типа з війни, ну, е, ви її представник?" Я кажу, ну, типа, да, ось ж кажу, ні, це все не надо, давай сюди. І не на два місяці вона їй продлила санітарію, а до кінця року. Тобто, ви розумієте, да? Перед тим робили на два місяці, а потім зробили тільки дитині, Саші продлили, мамі не продлили, ну, типа Юлі. Тут вчора приходжу, продлівають. І вони кажуть, якось ви от, ну, странный народ. І ми дійсно, ми в їхніх глазах самі странні, тому що там якісь румини, монголи, я не знаю, там нікого ж, я ж кажу, не хочу обідати. Ті самі негри, вони тримаються всі купи. Якщо один чогось добився, якщо один в чомусь роздуплився, він допомагає це робити іншим. У нас же ж, ребята, що не так? От що не так? І мені реально стыдно. Чого мені должно бути стыдно, я не знаю. От, але дійсно стыдно. Потому що, ну, це якийсь цирк, понимаєте? Я, якщо от Альона могла б допомагати, але в неї нова робота, і робота така, що ну, вона не може просто фізично вивозити ще якісь там це. Ну, вже коли конкретно треба, вона береться, да, знаходить час, або там, як воно тут, бере отпуск на роботі, поняли? Тобто для того, щоб вирішити ці проблеми, понятно. Ну, гроші вона за це не бере. І так повинно бути. Які гроші, ребята? Приїхала мати з дитиною, чоловік її там е- на передку, от десь, і тут же ж починається, знаєте, а, а ще саме краще, коли тут же ж один поперед одного скачуть, один кричить: "Так а що з нього бабки не качнуть, він приїхав зі Львові, там квартиру свою в три рази дорого здає". Так, ну, ребята, ви один лучше іншого, я вам чесно кажу, що ну, от мені прямо щось. Чому має бути мені стыдно? Я взагалі, ну, нормальна людина і сплю спокійно зі своїми от подвигами. Я або не роблю нічого, бо я не знаю як, знаєте. А, або якщо роблю, то ну, моя що, яка допомога може бути? Фізична, можу тільки десь, е, коли в мене є час, е, забрати там, завести туди. Все, що я можу зробити, понімаєте? Десь щось посоветувати, ви ж самі розумієте, що я тут пф, сиди, я сам відкрию, бо я ще, ну, сам не роздуплений тут до кінця. Зараз, звісно, ми в це все вникаємо. От е, тепер скажу, як італійці роблять, понимаєте?
Ну, ні, наші дівчата, які там роблять манікюри, прически, до вас взагалі немає ніяких питань, знаєте, от, тим більше, що ця сфера вже, знаєте, як то кажуть, до вас ідуть ті, або в кого є бабки, ну, то есть, знаєш, е, ногті це не зуб. Тобто ногті роблять е, тоді, коли є гроші і коли в тебе все хорошо. Да. От. Е, Те саме там з прическами, знаєте, з усім остальним. Тут таке, як то кажуть, кожен, кожен сам собі хазяїн. До докторів наших е, зараз питань майже, ну, майже немає. Ну, тому що немає. Е, є стоматолог в Генуї з України. Ми з ним ще не спілкувалися е, вживу. Ми там в Тіктокі познайомились, прикалуємось, там відосики, ответики на ці відосики. От, кажу, хотів купити собі Мерседес, але бачу, що ти на ньому будеш їздити, бо жінку до тебе приведу. Ну, от, він каже, відійдь, подивимось. Тобто е, цінову політику, коли йому кажеш, там, ну, скільки, на, на які гроші розчитувати, ну, там, скільки там один зуб чи що. Італійські розцінки ми знаємо, їх називають одразу, там все остальне. Він каже, да приходьте, подивимось, ну, типу, масштаб роботи, е, складність того всього, якось порішаємо, договоримось, тобто всі ми люди, все ми, як то кажуть, нема прейскуранта, знаєте, от, отут він, як би кажу, молодець, знаєте, порадував. Тобто, якщо людина приїде на Мерседесі, як ото ми пошуткували, я думаю, він і візьме, знаєте, так, щоб йому на хліб хватило. Якщо людина прийшла, особливо там з дитиною, там чи ще щось, то якось е, понятно, що він зараз теж орендує приміщення, там ще щось, ще щось, там матеріали, якісь затратну часть якусь він несе. Це віддільно, тут, тут безплатно навіть захочеш зробити, не зробиш. Е, бо, ну, ти сам ще тут, як то кажуть, ніхто. Ну, видно по ньому, що він не бельме по-італійськи і все остальное. От. І, і, і вже ж ось, що я хотів сказати. е, Ця третя категорія, ну це вже італійці, понимаєте, якісь відомі там, відомі, невідомі, просто дорогі якісь там е, ці парикмахери, е, так само там врачі, стоматологи, вони назначають цілі дні прийому для українців, для безкоштовно, там, безкоштовно пострижуть тебе там якось стильно, модно, безкоштовно глянуть до твоєї дитини до зубів, там, зроблять якусь пломбу, вирвуть зуб, ну, е, щоб по можливості, тому що поток людей до таких, е, як то кажуть, до таких событий вистраюються там очереді, понимаєте? Вот. Ну, от вони молодці, а наші, от, типа, і це ж італійці, кажу, я тако сижу, і я ж вже розумію, що вони нам розказують. Я кажу, я сижу з такою вилуплятими глазами. Та каже, я приїхала, там війна, туди-сюди, от, там з двома дітьми, а ця сидить, ну, понімає, е, що та за неї тільки що розказала історію, а тепер, каже, їй треба цей, от. Ну, ну надо ж, каже, так зробити, щоб, понімаєте, щоб і вам було хорошо, ну і щоб я лишній раз сюди не бігала, ну і щоб я заробила при цьому нормально. І італійці тако сидять.
Ну да, щоб і ти заробила, то есть це твоя землячка, у якої там біда, і ти хочеш, я, то есть я тут маю зробити все швидко, от, і щоб ти сюди не бігала лишній раз, бо ти ще знайдеш таких жертв для того, щоб ти заробила. Як можна швидше і як можна більше. Ну, і це не одна людина сказала. Я от за що, знаєте, що мені обидно? Не один, не один італіянець. Вони в цьому плані, звісно, е, такі, знаєте, вони хоч і, ну, друг на друга тут оце наговарюють, там потім це з ними йдуть під кофе, але в цьому плані, то, що вони такі балаболи, знаєте, вони тут це такого розказують. Вони тільки кажуть, ну, бачите, ти, коли ти кажеш, та є таке, є таке, вони кажуть, бачите, ну, це ж, каже, не я не, не придумала, не той, не сьой, а ти думаєш, та лучше б ти це придумала. Так що я вам кажу, всім, кому ми можемо допомогти, чим можемо там, от, ми залюбки поможемо. По, по волі, по мірі своїх можливостей, по, по мірі своїх е, знань. А не за гроші. Просто є таке, що нема часу, там, ну, теж ж є і свої якісь діла і все остальне, але так, щоб прям на цьому заробити, ну, навіть в кого є можливість заплатити, нам не треба предлагати, і якби цей. Ми, якщо зможемо, ми поможемо. Якщо не зможемо, то вибачайте. Але я вам скажу чесно, що краще звернутися до італійця за допомогою, ну, які б вони там інші люди не були, вони інші, вони абсолютно інші, тому що є багато вещей, які ми їх не, не зрозуміли і не зрозуміємо ніколи. Але італіянець, для нього, якби допомогти вам, ну, він такий, він може сказати і забудь, от, але якщо ти до нього звернувся за допомогою, він згоди, согласився тобі допомогти, і ти йому ще раз, допустим, про себе нагадав, повірте мені, ця трендичиха розтрендить всіх, кого знає і не знає, і вони всі як один, вони цю інформацію рознесуть там, стосовно шукаєш житло, або роботу, або якась там в тебе біда, або треба тобі якась мебля, ну, чи там взуття, чи що, вони тут рознесуть так, що я вам кажу, що повірте мені, от трендіти вони можуть, і потім ще знайдеться той, хто вам допоможе. Да, тому що, ну, є такі люди, і ось, е, до речі, дивлюся ще одну історію, вам скажу, в Тіктоці, в Тіктоці дивлюся, е, дівчина з сином, е, у нього якісь не, не ну, щось з ним не, не, не гаразд. Тобто чимось він хворий, вона разом з ним їздить, робить в Глово ці доставки. От. І вона навіть розказала для наших тих, хто хоче заробити, каже, якщо ви будете робити у вихідні дні, в якісь там з семи до десяти вечора, там коефіцієнт доставки дорожчий, ви можете більше заробити, тра-та-та. От, але Каже, робила очередну доставку, зайшла з, ну, в Макдональдс забрати е, заказ, і щоб завести його кудись там по адресу. Побачила її, каже, італьянка, побачила, що дитина. е, Я, я зараз не хочу уточняти, там якісь не, не Д Ц П, ну, бо він нормально виглядає. Ну, в общем, якісь є не. Це, каже, ваша дитина, та каже, да, це ви, каже, з нею робите, да. Отак от достає п'ятдесят євро. Пожалуйста. Тобто італійці. Наші скажуть, що наші скажуть? От, ну, наші не дадуть, наші навіть зроблять вид, що типа ти її не знаєш. Оце от і обидно, короче. Ладно, будьте якось мудріші, веселіші, знаєте, і, і так, щоб я за вас не краснів. Не хотів я таку печальну якусь відосики записувати, але, знаєте, лучше про це говорити, тому що в собі я носити не можу, а може, комусь стане стидно, а може, десь Бог хтось від мене відпишеться, хто іншої думки, або хтось наоборот підпишеться, хто мене підтримує. От. Та й все, короче, потому що я отако ходить вокруг да около не буду. Я кажу то, що я думаю, і роблю те, що я знаю. Все, пока. Всім гарного дня. Сподіваюсь, я нікому не спортив настроєння.